23-річний мукачівець з позивним «Лев» змінив боксерський ринг на поле бою. Зараз хлопець захищає Україну на передовій. Владислав з дитинства займається боксом, неодноразово виборював перемогу на чемпіонатах. Навчався в спортивній школі, проте ще до початку повномасштабної війни обрав шлях військового. 24 лютого став на захист держави.
Як тільки почалася війна, в третій годині чи в четвертій ранку ми вже всі були в частині зібрані і готові до виконання. Потім ми вирушили зразу, через декілька годин ми вирушили вже до Житомирської області.
Каже, прикладом став батько, він військовий і зараз також на фронті.
Військову службу я починав спочатку у військовій академії в Одесі. Почав я із-за того, тому що в мене батько військовий, і в 17-му році вже почалася в нашій країні війна. І я прийняв рішення відучитися, отримати вищу освіту і стати офіцером.
Підрозділ мукачівця виконує завдання на різних напрямках фронту – Луганщина, Донеччина. Найважче морально втрачати побратимів, бачити, як гинуть однокурсники.
Скажу вам чесно, війна – це дуже страшно. Страшно в плані тому, що гинуть кращі з кращих людей на цій війні. Це просто цвіт нації, це дуже потужні хлопці зараз гинуть. Це люди патріотично налаштовані, за якими майбутнє нашої держави.
Зараз підрозділ хлопців найбільше потребує безпілотних літальних апаратів. Нещодавно, розповідає Владислав, був вражений підтримкою учнів однієї зі шкіл Мукачева. Дітлахи зібрали гроші на коптер та разом з листівками відправили військовим.
Саме більше, що зараз нам допомагають, це літальні апарати, це дрони. Хочу зробити наголос, в Мукачеві є така четверта школа. Дітки маленькі, які зібрали нам на дрон, самостійно зібрали. І управління школи також дуже сильно допомагає мені та моєму підрозділу. Тому, маючи нагоду, хочу їм сильно подякувати.
Приїхавши на декілька днів до рідного міста, Владислав прийшов привітатися та подякувати тренеру з боксу, в якого займався з дитинства. Розчулений тренер каже, що пишається своїм вихованцем. Раніше він захищав честь міста та області на боксерському рингу. Зараз виборює свободу держави на полі бою.
Перші змагання його були, здається, в Керчі. Він там став чемпіоном України. Колись він захищав честь нашої спортивної секції, спортивного клубу СОК ДЮСШ, а тепер він захищає честь нашої України. І ми за нього переживаємо, за нього радіємо, бажаємо йому завжди самого-самого, Ми знаємо, що важко і опасно. Ну, а він такий. Хто, якщо не я?